Музею. Сьогодні до вас всіх привітаюся таким християнським привітом. Христос Воскрес! Не повірите, але сьогодні я дійсно рада бачити вас всіх. Я рада вас бачити, тому що коли йдемо до вас, то завжди не з такою приємністю. А сьогодні дуже гарний день і в цьому залі ми маємо дуже неординарну виставку. Виставку вишитих робіт працівників медичних установ Бережанського району. Приємно те, що ви е, допомогли нам у цій виставці і відгукнулися на цю виставку. Е, назва виставки, напевне, для вас вона така м, е, знайома, а заодно і незнайома. Ми завжди говорили про голку, яку е, е, засилюємо нитку. А сьогодні ми поєднали назву «Це голка, яка лікує е, душу і тіло». Саме сьогодні е, зібралися люди тут, які показали нам свої роботи, які дійсно, дивлячись на них, ми відчуваємо полегшення е, душі, маємо якісь свої роздуми. Нам дуже приємно, що вперше в нас в залі ви сьогодні так чисельно зібралися. Дякую вам. Хочу е, сьогодні подякувати керівництву і, вибачайте, але я мушу відмітити, як і свого працівника, так і вашого працівника. Наша е, Наталя Бойко у співпраці е, з Оленою е, Гуменюк, е, Валерівною, перепрошую, от е, вони вирішили таки зібрати ваші роботи, які ви маєте вдома. Я знаю, що дуже багато ще робіт є, які не представлені вас. Багато знаю е, працівників е, медицини, які сьогодні не змогли прийти, але е, вони відпочивають. І сьогодні в нашій такій розмові з вами ми захочемо вас запитати, можливо, що дає вам вишивка, хто перший почав вишивати. І вести оцей такий гарний вечір наш, зустріч, який ми приурочили вашому дню у червні, який ви будете відмічати, День медичного працівника. Старший науковий співробітник Оксана Годзувата. Сьогодні, саме для цієї виставки, вона е, Одягнута е, в своїм такому цікавому одязі. Е, звернете увагу, тому що вишивку, яка несе в собі історію і яка і лікує, не можна втрачати. От саме, власне, ми на її вишивках, яким до ста років, ви побачите, як можна стару вишивку інсталювати у одязі, у е, якихось таких цікавих роботах, щоб вона мала життя. Гарного нам сьогодні з вами дня. Будь ласка, Оксана.
Доброго дня, шановне товариство. Справді дуже приємно вас всіх тут бачити, тому що знаємо, що в цьому е, музеї вже деякі роботи ваші е, виставлялися, але в такій кількості вони вперше. І ви знаєте, вчора я готувалася до цієї виставки, і е, такі мені прийшли думки в голову. Коли пацієнт звертається до е, медичного працівника, то його турбує тільки одне – коли перестане боліти. А мені було цікаво, а хто цікавиться болями і турботами людей в білих халатах? Їх же ж теж болить щось, правда? Вони теж мають якісь турботи і проблеми. І як вони поповнюють свій запас життєвої енергії? Як вони, де вони черпають позитивні емоції? Тому що, я думаю, в вашій роботі без гумору е, теж ніяк не обійдешся. І коли ми розкладали цю виставку, то стало зрозуміло, де ви черпаєте і е, життєвий запас, і позитивні емоції. Виявляється, ви вишиваєте. Ми вже всі це бачимо, так? І не тільки вишиваєте, а ще щось робите, бо там є і витинанки, і аплікації. І я, е, друге, що мені стало цікаво, чи ваше керівництво знає, яких талановитих підлеглих воно має? Чи воно цінує вас не тільки за вашу професійну діяльність, але й за ваші таланти? То я думаю, що коли керівництво разом з вами подивилося на всі ці роботи, в нього теж виникли у вашого керівництва якісь думки і враження. Я думаю, що воно ну, не може не поділитися цими враженнями тут з нами усіма. Тому я запрошую до слова головного лікаря Бережанської центральної районної комунальної лікарні, правильно я назвала, так? Вридника Василя Романовича. Будь ласка, поділіться своїми враженнями.
Доброго дня, шановне товариство. Я ще не всю експозицію оглянув, але я приємно здивований, наскільки дійсно в нас дівчата талановиті і наскільки вони віддаються тій роботі, яку вони роблять не тільки на роботі, але і під час вишивання. Ви знаєте, напевно, що вже було сказано, що наша професія зв'язана з болем, страданнями людей. І хочемо чи не хочемо це, але воно все-таки має якийсь відбиток на нашій поведінці, стосунках сім'ї, все решта. І мені здається, оце Дружба з голкою, не тільки медичною, а з голкою для вишивання, воно все-таки дає якусь віддушину, дає якісь, напевно, що е, можливість повернутися до позитивних емоцій. Тому що, ви знаєте, то, що зроблено своїми руками, то, що виплекано, то, що вистрадано, воно завжди сприймається лише на позитиві. І я дійсно е, приємно здивований, що дуже багато робіт в різному жанрі, в різному стилі зроблені, і вони зроблені з любов'ю. Вони зроблені е, досить професійно, акуратно, і це видно, що люди люблять вишивати. Е, є багато робіт, дійсно, які ще не представлені тут, але то, що ми бачимо тут, це є все-таки позитив. І мені здається, що люди, які е, от, створюють такі дива, які роблять такі речі, вони не можуть бути негативними чи якимись е, поганими емоціями. Вони, напевно, в вишивці черпають і силу, натхнення і можливість і віддавати себе своїм пацієнтам, так же чи ні? Тому що все-таки пацієнти і наша робота зв'язана з людьми завжди. А це є найважчий труд, найважча робота, тому що завжди виникають певні конфлікти. Ну і мистецтво ж людей і наших працівників, оці всі конфліктні ситуації приводити до якогось нормального стану і їх згладжувати. Тому я вважаю, що може це буде не остання виставка, е, може ми зробимо якусь таку не постійну експозицію, а якийсь куточок вже з допомогою Олени Валеріївни, вона у нас працює в поліклініці, займається, так любить цю, цю справу, значить ми, може, зробимо якісь такі виставки в нас в актовому залі. Хоч це будуть невеличкі, але що хто любить вишивати, хто хоче показати свою роботу, свою працю, будуть приємно задоволені від того, що хтось їх ще побачить і хто їх огляне. Бо так, ця робота є, може, частково і лише для себе, але мені здається, що приємно, коли тебе оцінять інші люди, правда? Це все-таки надає бажання ще творити, ще робити і ще щось нове показати. Попробувати себе може в інших стилях, тому що вже сказано, що вишиванка – це одне лише з захоплень медпрацівників. Але я знаю багато людей, які займаються в інших жанрах, аплікації, художніх виробах. Це також, повірте, цікаво і захоплююче для них. І в мене відпочинок так, це є можливість відновити свої сили, отримати їх для того, щоб знову віддавати людям. Я дуже вдячний всім, хто приймав участь у створенні цієї виставки, як організаторам, так і Творцям цієї краси, так, тому що вони виявили бажання показати свої роботи. І хочу привітати вас з наступаючим днем медичного працівника. Він буде у нас через три тижні приблизно, це, це третя неділя червня.
дев'ятнадцятого червня.
дев'ятнадцятого, так, так, так. От. Е, нехай ваша праця буде гідно оцінена, нехай ваша робота вам приносить задоволення, але не лише з, не лише з пацієнтами, але тим, чим ви займаєтеся. Всіх вам гараздів.
Ви знаєте, було би шкода, якби цією виставкою помилувалися тільки ви. Тому розповідайте всім своїм знайомим, родичам, що виставка буде протягом місяця тривати, хай приходять, хай милуються вашою творчістю, розповідайте їм. І, знаєте, кажуть, похвали від начальства багато не буває, правда? Тому хай вони сьогодні вас хвалять. Я думаю, що хай вас ще похвалить, зараз правильно прочитаю, голова Бережанської районної організації профспілкового комітету працівників охорони здоров'я, добре я кажу, так? Люлюк Володимир Васильович, людина, яка відповідає за ваші також відпустки, за ваше оздоровлення. Хай подивиться, як ви працюєте посилено, хай вам поможе з відпустками, з оздоровчими і так далі. Прошу.
Дякую. Шановні гості, учасники нашого дійства сьогоднішнього, приємно бачити таку чисельну нашу аудиторію, наших працівників, які відгукнулися на сьогоднішнє дійство. Гарна сьогодні виставка, різноманітні експонати сьогодні представлені в цьому залі. Показана праця, велика праця наших майстринь, а це слово звучить не просто так, майстриня, тому що зроблено воно з душею. Люди старалися, вкладали свою працю. Я дуже вдячний всім, хто відгукнувся на заклик профспілкового комітету представити сьогодні свої вироби на цій виставці. Дякую членам профспілкового комітету, які взяли активну участь в підготовці даного міроприємства. Ну, відповідно, і колективу краєзнавчого музею, який представив цю залу для сьогоднішнього нашого дійства. Бажаю всім надальше творити, творити, плекати ці твори, які є сьогодні в цьому залі. Всім бажаю здоров'я.
Так, дякуємо.
Це так до слова, я не знаю, чи всі чули новину, що Надія Савченко вже в Україні. Може, хтось не чув, то так вам ще, ще одна приємна новина, так? Так?
Е, цікаво слухати думку керівництва, тим паче, коли керівництво – це чоловіки. Але переважно, ну, коли ми чіпали ваші роботи, то прізвища були жінок, лише там декілька робіт чоловік, чол, одного чоловіка, так? То е, я думаю, що всім буде е, інтересно послухати думку жінки, бо жінка і вишивка – це два слова, які завжди йдуть разом. Навіть якщо хтось не вишиває, то вишивку люблять усі. Тому е, запрошую до слова ще одне ваше начальство, але жіноче, лікаря комунального закладу сімейної медицини, завідувача інформаційно-аналітичного кабінету Вельму Марію Васильівну. У вас є посада, я вам хочу сказати. Будь ласка, скажіть щось ви про ваші враження. Діліться ними.
Знаєте, я почну з того, що доброго дня, кого може не бачила, чим закінчив і своїми згадав Василь Романович, що ми відкриємо ще і будемо продовжувати. Чому? Тому що за моєї молодості тут є деякі люди, які пам'ятають, що наш кожний відділ робив виставки вишивок, кулінарних, показ мод і так далі. І я думаю, якщо би ця молодь, що тепер активно їх збудоражила, і Лена, і Руслана, я знаю, приложилася, і от скільки молодих тут вишивальниць є, це є все творчі люди. Але хто вони? Це є жінка. І я почну з того, що я вам прочитаю вірша. Добре? Бо цей вірш, ну, є чоловіки. Я в своєму житті знаю трьох мужчин-вишивальників. Це е, в терапії Цьолка, пан Цьолка Володя, Люба знає Григорівна. Це був Решетиров Мирослав, який лежав в терапії завжди. І це, е, ви пам'ятаєте, як привозив хресну дорогу пан Ліхтей, це сусід, син сусіда мого на Червоній вулиці, де сім'я ціла, і син вишиває він. Мужчини, гендерна рівність, один до десяти чи скільки там, не знаю.
Марія Васильівна ще Шарапов вишивав, начальник пожарної.
Шарапов вишивав. Ну я так його особисто дуже не знала, так. А от тих людей, це дуже близькі люди, які я бачила, які я тримала в руках ті вишивки, які є зараз і в Бережанах. Дивіться. Таланти твої, Україно, правда? Таланти твої медицини. Медики талановиті у всьому, повірте, тому щоб створити такий шедевр, це треба бути душевно багатим, душевно, ну, таким різностороннім. Тому що зараз трошки легше в вишивках. Є ескізи, є на полотні, є вже малюнки. А Люба Григорівна добре знає, і хто старший. Тому що створювалися вишивки, які отак, як столітні, і я маю там рушник, якому моєї бабці сто років, це не було намальовано, це було в сумці.
А де ви його маєте?
Ну, покажіть того рушника нам всім.
Покажу, добре.
Покажіть нам всім того рушника.
Бо мені сказали так, я вже не вишивальниця, я не професійний і так далі.
А ми подивимося.
І знаєте, жінка носій життя на землі, і тому треба співати їй оду завжди. І я думаю, вам буде цікаво зрозуміти, що таке жінка. Оцей вірш мене просто поразив. Я просто жінка, грішна і земна. Не ангел я, не перший витвір Бога. Так легко мною впитися без вина. Я на устах залишу тільки спогад. Я просто жінка. Суміш сміху і сліз, фонтан емоцій, джерело любові, я загадка, незвіданість, ескіз, рожеві сни і мрії кольорові. Я просто жінка. Та у всі віки в моє ім'я творили і вмирали, з небес зривали в пристрасті зірки, співали солов'ї, нічні хорали. Я просто жінка. Різна для усіх, для когось подруга, ну а комусь єдина. В міцну я дружбу вірю, мов горіх, а як любов, то тільки лебедина. Я просто жінка. Та лише мені одній дано святе наймення мати. Я послана на землю, щоб вогні своїх діток від біг, відохороняти. Я просто жінка, ніжна і слабка, і в слабкості моя таємна сила. Жіноча доля, кажуть, нелегка, та іншої я в Бога не просила. Я просто жінка. Я вам дещо скажу, якщо цікаво вам буде, дозволити мені ту хвилинку, що е, вишивання є такі прекрасні слова. Тут я знайшла свої записи деякі за, за протягом багато років. Такі слова: вишиванка, плете той дивний візерунок, долю вам. І чому долю? Мені колись е, один раз довелось почути таке, я не знала цього, що ви, кожна мама, повинна вишити доні сорочку, синові сорочку, так? Не, е, там молода повинна вишити сорочку своєму нареченому. І коли вбирає мама доні блузку чи сорочку синові, повинна подивитися на виворіт. Чи є там вузли, чи нема мотано, чи нема кривих доріг. Тому що ви даруєте долю своїй дитині на своє життя. Це є чудо природи. І от ви е, замітили, можливо, десь на виставках у Львові, в художнику є, приходить, що робить жіночка? Перевертає той рушник на другий бік. Ну, той, хто знає.
Вони несуть е, тому добру енергію, коли рівна доля, і, можливо, таку якусь негаразди, не, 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 не ці. Тому кажуть, що повинно бути е, ну, таке все добро у вишитій долі людини, в вишитій. Я не знаток отих всяких символів. Я думаю, Тетяна Андріївна, вона тут все знає, що означає кожне. І дерево життя, і підняті до, е, руки жінки догори на кожній вишивці. Але це є е, бачення кожної людини, яка вишиває. Кожне значення має це, ну, і вишивка, і мереживо, і все це, це є свідоцтво тої любові, тої наше багатство нашого духовного життя. Е, дуже часто мені приходилося чути, що люди в тяжкі, е, в тяжкі хвилини життя людина, особливо жінка, бо я говорю про жінок, хай мене вже вибачають, гендерна одна до десять частина. Але е, коли жінки моляться і вишивають.
Навіть більше навіть частини.